В цьому відео я купив два Урала, які простояли п'ятнадцять років. Це просто капсула часу. Але формат цього відео буде таким, як для Тіктока, трошечки вертикальним, ну ви зрозуміли, бо я веду свій Тікток. Також ви бачите його в себе на екрані, можете підписатися, там відео виходять в перші секунди, а на Ютубі трошечки згодом я їх монтую і взагалі планую трошечки по-іншому знімати. Так що, народ, підписуйтесь і дивіться це відео спочатку і до кінця, як я купив ці два Урала і привіз до себе на базу і трошечки про них розказав. Приємного перегляду та поставте, до речі, свій лайкос. Пропонували по мотовикупу два мотоцикла. Вчора мені позвонили, предложили. Зараз в Красну Свободу їду та буду їх забирати. Так що дивіться, теж терміновий мотовикуп та також терміновий автовикуп. Ви дзвоните, пропонуєте автомобілі чи мотоцикли, якщо ціна буде дуже дешева, ось дивіться, на слідуючий день або в той же день виїжджаю, їду, дивлюсь, забираю. Так що зараз Денис евакуаторчик приїде і ми поженемо. Так що, народ, підписуйтесь. Денис уже під'їжджає на евакуаторі. А це що значить? Це значить, що ми зараз поїдемо за якимось черметом. А точніше, за двома черметами. Так. Опа. Привіт, Денис.
Привіт.
Що ти?
Нічого, працюємо.
Да, та бачу, евакуатор уже потихонечку робиться.
Да, вариться, скоро покраситься.
Так що, народ, Дениса я відмітив, як завжди. То, коротше, зараз поїдемо за двома черметами, бо поки їх тільки так можна назвати. Заїхали в Черкаси. Денис евакуатор мене до них везе. І зараз їх заберемо. Ну, передивимося, звісно. Та будемо грузити на евакуатор і везти обратно в Золотоношу. Так що, народ, підписуйтесь, підписуйтесь на Дениса. В інстаграмі я відмітив. Перевозки по всій Україні. Приїхав по срочному мотовикупу забирати таких два Урала. Ну, цей такий, я би ще сказав, більш старіший, бо шестивольтовий генератор стоїть. Ну, я з таким перший раз сталкуюсь. І рама теж такої необичної форми. Коротше, ось такий вид цей має. Тут таке, як от Касіка, але мені взагалі люди сказали, що це він, виходить, міліцейський. Це, ну, Денис поняв, це взагалі міліцейський, типу, сказали. Тут ось і диви, номер на вилки. Перший раз таке бачу. Люлька. Ну, цей, возможно, під розбор, возможно, ні. Бо один із цих, мабуть, піде під розбор. І ще такий теж Урал. Ну, це вже чистий Урал. Тут уже дванадцятивольтовий генератор з люлькою. Коротше, вся фігня. Так що, народ, підписуйтесь, та скоро будуть такі мотоцикли.
Якщо міліцейський, може бути і кубів більше в нього.
Може бути. Надо, коротше, якось узнавати та дивитися. Денис як тяне? <laughs> Нормально?
Тяга, тяга є.
Тяга є?
Прицепне можна поцепити. Забираю ці два Урала, передаю власниці гроші. Все, гроші передані, так що люди скоро, ну, не в продажу, а просто це є такі Урали в мене тепер. Один такий старенький. Тут ось шестивольтовий генератор ще стоїть. Ну, як люди кажуть, це він, ну, міліцейський був. Так що оце такий Урал, і це такий більш поновіший. Ну, тут по ньому і видно, що такий більш новіший. Ще й реєстрація наша, ну, черкаська ж, виходить. Да, черкаська реєстрація. Два мотоцикла з люльками. Так що, народ, підписуйтесь, будуть відосики за ці Урали. Уралів ще в мене ніколи не було, були прості Дніпри, то тепер будуть такі Урали. Тут такий тумблер, замок зажигання, я подивився, взагалі так збоку прикольно зроблено. Ну так що, народ, цей будемо пробувати запускати, так що підписуйтесь. Грузили два Урала. Зараз з Денисом будемо відправлятися на Золотоношу, так що, народ, підписуйтесь на Дениса, все ж перевозки по всій Україні. Любо що може перевозити, машини, мотоцикли. Ну, коротше, зайдіть до нього на інстаграм, і там, я думаю, в історіях він щось уже в цей момент грузить і перевозить. Тут ще такий акумулятор, так що все, будемо вести на Золотоношу. Блін, ну прикольні такі. Оцей взагалі такий старенький, він мене, ну, реально прикалує. Це що генератор шестивольтовий. Це більше такий, як до Касіка відноситься, до ієрархії. Також така банка тут прикольна. Блін, ну це такий реально старий-старий амортизатор і ще ось без пружин. В общем, народ, може у когось такий був, так що понаписуйте в, в коментах, що це таке, що він себе представляє. І ще такий простий, типа, Урал. Ну да, простий, грубо говоря, там дев'яностих, вісімдесятих років. Так що, народ, підписуйтесь. Привезли два Урала вже ось до нас на базу. Зараз будемо вигружати. Оце один Урал міліцейський, як людина це сказала. Ну, є відоси, коротше, на каналі. Оце простий. Денис привіз. Все класно, так що теж звертайтесь до Дениса, перевозки по всій Україні. Привезли Урали. Ось Денис на своєму евакуаторі, так що все, розчитую з ним. Так, потім пересчитаю все. <laughs> Жмем руки. Я Дениса відмітив, перевозки по всій Україні, перевозить буквально все. Мотоцикли, це якраз я цей, що синій М Т в мене був, він перевозив, машини любі перевозить, ну буквально все. Ну, коротше, я Дениса відмітив, звертайтеся до нього, також підписуйтесь на канал, переходьте, є відоси, відосики по таким уральчикам, по тому зеленому Дніпру, так що підписуйтесь. Чувствую я, якщо я ще один чермет перетягну в цей двір, мене отсюда виженуть. Люди, я, я вже заставляю двір непонятно чим.
Хоча б на цьому я їздить можу, а ці поки не на ходу. Ці я купив у людей, е, п'ятнадцять років стояли. Кстати, в відео забув порозказувати вам, люди, що це капсула часу. Оце два мотоцикла, це капсула часу. І воно четвертий <laughs> трошечки перевернутий і трохи підрозібраний стоїть. Так, народ, розказую. Хотів я Урали, я їх получив сполна. Е, оце Урал Класік. Звичайний Урал, може щось з ним буду робити, буду його запускати. Так що підписуйтесь на канал. Це у нас солянка. Як мені люди сказали, це міліцейський Урал. Якщо комусь по ньому потрібні запчастини, пишіть. Стоїть тут все шестивольтове, шестивольтовий этот, е, генератор стоїть. І в цілому він ось рідного такого сірого кольору. А ну-ка понаписуйте. Хто на сірих мотоциклах їздив в тридцятих роках? Коротше, і ще є мій такий Дніпр, про, про який буквально всі знають, і я на ньому кожен день виїжджаю і катаюсь. Так що, народ, підписуйтесь, е, я позакидаю відоси, як я буду їх отмивати. Це я буду сто процентів запускати. Сим, не знаю, може щось буду робити, може нічого не буду робити, я не знаю, бо він дуже старий, шестивольтова ця вся система, я в ній не розбираюсь. Так що підписуйтесь на канал та дивіться інші відео.